В кабінах літаків, за моніторами радіолокаційних станцій, на пунктах управління зенітних ракетних комплексів, на тисячах бойових позицій по всій території нашої держави вони щодня наближають перемогу. Слава повітряним силам Збройних сил України!
Кляті східці, вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Ввечері святкуємо?
Застуда вже святкує.
Знайомі симптоми. Спробуй Флюколд Н.
Чотири компоненти Флюколд Н спрямовано діють проти жару, болю і нежитю. Флюколд Н.
У нього неймовірний дар.
Я знаю те, що не повинен знати, тому що я читаю думки.
Та все ж він бездар.
У нас проблема. Тільки не кажи, що застряг.
Ви знущаєтеся?
Той, що читає думки. Скоро о 19:20.
Щодня о 20-й.
Я вітаю вас.
На годиннику 8 вечора.
Ми з марафону.
Дивіться підсумковий випуск єдиних новин.
Найголовніше про Україну і з Україною.
Разом про головне.
Найзапекліші бої в Гостомелі були саме тут.
Всі висновки та прогнози.
Ще одна доба героїчного протистояння.
Разом перемагаємо.
Марафон «Єдині новини».
Щовечора о 20-й.
Разом ми сила.
Дякуємо за довіру. Разом переможемо.
Єдині новини. Головне.
Фото тіла мого чоловіка, татуювання на тілі зберіглися, там, де рука з браслетами, там навіть напис нашої доньки.
Ізюм. Масові поховання, які вразили весь світ.
Прилетела ракета и разрушила второй этаж отделения. Там каждый день прощался с жизнью.
Більшість людей, що проживали в під'їзді, загинули. Хлопчиків відвезли до реанімації.
Ось тут шрами, ось тут.
Це є глибокий параліч. Те, що він може робити вже перші кроки, це неймовірно.
Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Це Сергій Сергєєв. Він зник 3 березня в селі Граково Чугуївського району. Забрали рашистські вояки. Коли пізніше його рідні звернулися в окупаційну комендатуру, то лише дізналися, що 6 селян депортували в російський Білгород. Але от чи був серед них Сергій, невідомо. Якщо вам бодай щось відомо про Сергія Сергєєва, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми дуже чекаємо.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Доки вся країна виборює майбутнє, запрограмуй своє місце в ньому. Тримай шанс, що випадає лише раз. IT Generation – це програма Мінцифри та партнерів для абсолютно безоплатного навчання IT-професій. Отримай професію майбутнього та стань бійцем цифрового фронту, щоб забезпечити міцний економічний бекенд і особистий апдейт. Подавай заявку просто зараз. IT Generation – шанс на велике майбутнє.
В справжніх шпигунських іграх не існує жодних правил.
Це забороняє моя віра. Вам доведеться порушити правила.
Тут не можна покладатись ні на зброю, ні на партнерів.
Ваше завдання – спостерігати за людьми непомітно для них.
Лише власний розум, інстинкти та винахідливість.
Що цей мерзотник робить? Схоже, він здогадався.
Але я хотів би навчитися вести простіше життя.
Поки що це неможливо. Ласкаво просимо у бюро легенд.
Бюро легенд. Сьогодні о 20:50. Доскіплива британська пунктуальність
О котрій годині ви відчиняєте?
О 6 ранку, сер.
Я наберу вас о 6:01.
на цьому острові тільки заважатиме.
Я дуже спізнився.
Тихо, він спить.
А от знання вогнепальної зброї
А якщо куля зовсім не куля?
те, що треба.
Може, Чарлі вбили раніше 8-ї вечора з пістолета 22-го калібру, а з револьвера стрельнули о 8-й, щоб інсценувати час смерті.
Смерть у раю з 4 жовтня о 20:50.
Батько двох дітей Єгор Володимирович Жировкін жив абсолютно щасливо, поки в Україну з-за поребрика не увірвалися російські окупанти. А потім Єгор зник. Це сталося ще 13 березня в селі Гусарівка Ізюмського району Харківської області. Минуло вже понад півроку, а Єгора і досі немає. Якщо вам бодай щось про нього відомо, напишіть на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми дуже чекаємо.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19 на НТН.
Через жорстоку війну, яку розв'язали росіяни в Україні, усі гімнастичні зали замовкли. Тут більше не чутно оплесків після виступів та перемог. Українським гімнастам та гімнасткам довелося покинути домівки та тренування, аби зберегти свої життя. Але зовсім юній талановитій гімнастці з Маріуполя Каті Дяченко не вдалося врятуватися. Вона загинула внаслідок обвалу будинку після влучання російських снарядів.
Зали мовчать, мовчать і російські гімнасти. Рекорди та титули їм важливіші за мир. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Закликаю кожного підтримати бойкот російських спортсменів, збірних та команд. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Ви можете зупинити війну. Мовчання вбиває.
Діліться своїми відео і публікаціями. Викладайте їх у соцмережах із хештегами кампанії. За підтримки Міністерства молоді та спорту України.